Що якщо я напряму з Богом, і мені не цікава вся ця релігія та релігійна політика? Подумай, з яким Богом ти напряму? Може, твій Бог уже сатана? Так диявол спокусив Єву, поставивши Єву на рівень з Богом. Ти напряму з Всевишнім, сама будеш як Бог. І багато хто говорить: я Біблію читав, мені церква та пастори не потрібні. Я взагалі на рівних із Богом спілкуюся. Але Ісус каже: я не знаю таких. Ви не виконуєте волю Божу, ваш батько – диявол. І навіть якщо ти заліз на храм або в храм, як сатана, то чим ти гордишся? Ти тому й надимаєшся, що вже став сатаністом. Перше, у тебе неправильне харчування, немає щоденного духовного хліба Слова Божого. Друге, ти гордишся, нарікаєш, шукаєш свого, живеш за тілом, навіть перебуваючи в народі Божому, у церкві Христовій. І третє, поклоняєшся не Богу, а кумирам та ідолам, перебуваєш не у волі Божій. І це широкий шлях, як сатана входить у людей. Релігія та політика диявола, які він нав'язує людям. Відмовся від Слова Божого. Май свою думку, будь напряму з Богом. Покажи свою вагу у храмі. Сам обирай, кому поклонятися. І якщо ти не розбиратимешся з цими думками-пропозиціями сатани, то будеш напряму з ним. Від самого початку світу Адам і Єва не хотіли мати просвітництва і розумітися на релігії та політиці диявола. Вони їли від дерева смерті, прийняли релігію сатани, коли ти напряму з Богом, і проголосували за його диявольську політику. Щоб жити у свободі від сатани, кожен день потрібна віра в Бога, смирення, розп'яття плоті, життя за духом. Тому що без віри, без духу ми не можемо догодити Богові, що б ми не робили. Живучи за тілом, ми стаємо ворогами Богові. Багато релігійних людей при храмі, фарисеї та садукеї, почули від Христа вирок: «Ви сатаністи, зборище сатани, зміїне кодло, діти диявола». За що? Перше, за свою думку, яку вони мали, відкинувши Слово Боже. Адже це диявол завжди бреше і каже своє. Друге, за релігію Вавилону, яку вони прийняли, служачи гріху, ідолам, кумирам, правителям та царям земним, проливаючи кров святих та шукаючи наживи. І третє, за політику сатани, Антихриста, яка протистоїть Христу і жене його посланців. Підпишіться на наші канали та живіть у свободі від диявола.